Кому не досталось печенюшек, мы приехали не только с печенюшками, привезли еще 15 килограмм сала. Смотрите, чтобы его не заныкали нигде. Или 50 кило. Привезли 50 килограмм сала.
Буває таке, але ми бажаємо, щоб у вас
Когда поляки, грузины, прибалты нам помогали, вы нас и наших погибших фашистами называли. Зачем навязывать нам мифы про свои духовные скрижали? Как будто наши деды не воевали. Страшилки про правый сектор, бандеровцев, майданутых вам застилают глаза. Вы просто не видите, как кому-то очень выгодно нас связать в смертельную схватку. Тогда у Путина будет все на галерах в порядке. Ну отъебитесь, отъебитесь, своими дураками дорогами займитесь. Вы все к нам лезете без спроса, так зарубите, никаких Новороссий. Вам так не имется жить в русском мире. Так чемодан, вокзал, Россия. Мы будем русских любить, ребята, но только не москалей и кацапов.
Прийшли на крилах сну завзяття змаху і відчай жаги, тугу свою кріпку і розмах, що не боїться зими. В годину тиху ти розкажи про мрію, що каже нам віддати юність в дар.
Потрібен, але не я. Кохаю я дівчину, наче батьківщину, а вона мене не любить, а вона мене не хоче. Ось така в нас любов кожен день і кожної ночі. А вона мене не любить.
Імені всіх вручити такі жовто-блакитні тільняшки, це тільняшки патріотів України. Я думаю, що ви мене підтримаєте, хлопці.
Дуже класно.
Постоїмо за Україну!
У мене це перший такий концерт в польових умовах. Я співала на Майдані, але я ще ніколи не співала у військових частинах. У такій от живій атмосфері, просто неба, серед наметів. Для мене це дійсно якийсь такий от новий досвід, досвід єднання. Ці хвилини, коли нас поєднує музика, нас поєднує одна ідея, одне бажання, щоб швидше скінчилась війна і скінчилась нашою перемогою.
Ну, ми хотіли би бути таким ковтком такого свіжого повітря, можливо, поверненням ще навіть у мирні часи, просто щоб люди відпочили, відволіклись від тих буденних речей, які тут страшних речей, які часто відбуваються, щоб просто люди трохи відпочили. І якщо це буде завдання мінімум, я не буду казати там про якусь там або патріотичне, я думаю, що тут нікого не потрібно виховувати патріотично, тут і так всі патріоти.
Есть люди, которые, несмотря ни на что, находятся на передовой, находятся в зоне активных боевых действий, которые оставили семьи дома, которые оставили работы, внутренний посыл, который не позволил им сидеть дома, они находятся здесь. И хотелось увидеть, во-первых, этих людей самостоятельно. Как это? Я так волновался за то, что происходит на войне, что захотел поехать ее увидеть. Это как, знаешь, рассуждать. Когда в Харькове сепаратисты захватывали обл. Администрацию, мы так волновались, что не смогли сидеть на работе, пришли на площадь, потом посмотрели на обл. Администрацию и сказали, нужно понять, что происходит внутри, и пошли внутрь.
Вже я в резерві є зараз. І Максим, який був на Карачуні, теж попав в госпіталь, і з госпіталя ми вирішили, що все ж таки треба йти далі, оскільки і наші хлопці всі, які були на Майдані, чому ми сьогодні тут? Тут хлопці, які пішли з Майдану, пішли в війська, пішли в загони, пішли в батальйони, вони тут воюють. І просто бути з ними — це те саме, що як на Майдані ми були всі разом.
Один у нас єдиний план, мабуть, всього населення України, такого активного, свідомого, йти до перемоги. Кожен робить цю перемогу, кує, як уміє. Солдат в окопі, лікар в лікарні, пекар нам пече хліб. І так само доб'ємося цієї перемоги, здобудемо цю перемогу, а тоді вже будемо говорити про план.
Поки що ми йдемо далі, до перемоги, поки...
Єдиний план – це захистити східні рубежі України, а далі вже будемо будувати нашу Україну суверенну.
Да. Первая песня называется не культурно, но в культурном варианте «Отцепитесь» есть вариант. Она была написана в начале июля после 10-дневного перемирия одностороннего, а потом как-то пошло рашизм, еще песни есть, грады. И, ну, я не знаю, я никогда не думал, что с этой темой столкнусь, но вся страна сейчас, по-моему, этим живет, а кто не живет, тот, наверное, не понимает, что происходит, поэтому никак не мог не откликнуться просто на это. В принципе, сейчас песни пишутся быстро, оно копится, копится, копится информация, какие-то новости, какие-то события, какие-то еще вещи, оно просто вот за ночь или там за несколько часов просто текст вылетает реально, потому что, ну, есть, оно сейчас все на поверхности, и есть о чем написать, очень много возмущения, очень много, очень много хочется сказать. И вот я вот вчера дописал песню и записал уже ее, она есть, я, наверное, сегодня вечером или завтра ее выложу уже в интернет, там готовят клип, делают нарезочку. Но сейчас я переключаюсь на внутренних врагов, потому что про внешнего нашего соседа я уже написал достаточно, чтобы не повторяться, на внутренних врагов, и, собственно, песня будет про люстрацию, про тех козлов, которые нам мешают жить.